Ікор широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де, де виглядав, неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Чи в гаю перекликались, а я сам раз у нас хліпів в таку духу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, що спіле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Що таке їй робить, так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб аж ході у півночі спала і виглядала, козаченька молодого, що доріг покинув, обіщався повернутись, та й, мабуть, і загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимилети слізоньки дівочі, Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле ціло вовки з'їли, така його доля, дарма що щолість дівчинонька його виглядала, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже. Домовину сиротою ляже. Така її доля, о, Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила її очі. Прости, сироту, кого ж їй кохати? Ні батька, ні неньки. Одна, як пташина в далекім. Жити їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють, чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив, сумує, буркує, Білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, коли не до Бога милого питать, Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто й неї знає, де милий дочує, чи в темному гаю, чи вбистрім луною коня напова, Чи може з другою другою кохає? Є чорнобриву уже забува, як то далися орлиніє крила, за синім би морем милого знайшла, Живого б любила, Того б задушила, а до неживого уяву плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, Не так воно хоче, як Бог нам дає. Жить не хоче, не хоче журиться, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така її доля, таке її щастя.